Ми з вами знаємо, що таке кисень вже, де він міститься, це атмосфера нашої планети. Атмосфера складається з повітря. Повітря – це однорідна суміш, яка складається також азоту. Азот формула N2, кисню, кисень, формула О2. Азоту в повітрі 78%, дуже багато. Кисню 21% всього лиш. Тобто більшість повітря, яке ми вдихаємо, складається з азоту, а всього лиш 21% там кисень. Інші гази це такі як аргон, вуглекислий газ, водень, метан, амоніак. Це займають всього лише 1% від вмісту повітря. Різноманітні фреони, які містяться в холодильниках і в дезодорантах, в лаку для волосся. Це все потрапляє до повітря, але займає всього лише 1% Щодо кисню, кисень можна добувати добуванням. Це охолодження повітря. Повітря сильно охолодити, кисень стає рідким, можна збирати, відділивши його від азоту. Далі. Добування реакціями розкладу щодо розкладання, наприклад, перекис водню, гідроген пероксид розкладається при дії каталізаторів або нагрівання, наприклад, можна нагріти або каталізатор використати манган 4-валентний оксид. Ми отримуємо воду та кисень, бульбашки кисню. Перекису водню можна промивати рани, адже завдяки бульбашкам кисню з рани вимивається бруд. Далі також можна реакцію розкладу такої речовини, як калій мангано 4 калій перманганат. Так само розкладається при дії температури, буде калій 2 манган О4 плюс манган О2 плюс О2. Отже, ми розуміємо ось цю реакцію. Давайте щодо урівнювання. Дивіться, непарні числа. Ось два непарні числа домножаємо на 2, калій стало 2, калій 2, манганів 2, манган 1, 2, їх 2, оксигенів 8, 4 плюс 2 плюс 2 це 8. Рівність. Ось у нас готова рівність, закон збереження маси речовини. Чому реакція розкладу буде? Бо в нас йде з однієї речовини утворення декількох інших речовин. Далі ми знаємо, як відрізняти прості і складні речовини. Ось складна речовина, складна речовина, проста речовина. Проста складається з одного хімічного елементу. Наприклад, азот – це проста, кисень проста, аргон проста, водень проста. Все решта вуглекислий газ складна, метан складна, амоніак складна, манган двохвалентний оксид, манган чотирьохвалентний оксид, який є каталізатором. Ой, тут манган О2. Казав манган чотирьохвалентний оксид, написав 4. Манган О2 ось являється каталізатором для реакції розкладання перекису водню.
Також калій 2 манган 4 складна, тут три хімічних елементи, калій манган 4 також складна, це у нас три хімічних елементи. Давайте використаємо задачу для повторення. Це яка масова частка оксигену в калій манган О4. Так, отже, масова частка позначається W, оксиген шукається в сполуці калій манган О4, марганцівці, калій перманганат по-іншому. Отже, формула це масова частка будь-якого елемента дорівнює індекс цього елементу помножити на атомну масу цього елементу і поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Отже, масова частка, ми шукаємо оксигену, отже, індекс оксигену потрібно це 4, помножити на атомну масу оксигену. В підручнику шукаємо атомну масу оксигену. Це в нас 16. 16. І нам далі потрібно знайти відносну молекулярну масу всієї сполуки. Отже, калій манган О4. Калій шукаємо окремо. Калій це в нас 39. Додати манган. Манган, новий елемент, який нам потрібно знати. Так, ось манган. Округлюємо, тут буде 55 плюс 55 плюс оксиген це 16 помножити на 4. Бо якщо 16, бо оксигену атомна маса 16, і тут 4 помножити на 4. Отже, додаємо, і що у нас виходить? Це 39 плюс 55 плюс 64. Отже, тут у нас буде 110, 119. Так, це буде 39 плюс 119. У нас далі 140, 158. 158, нам не вистачає 158. 64, 158. Ось у нас, якщо ми поділимо, у нас буде результат, який буде відповідати ось таким. Якщо тут втричі більше, ніби уявимо, що тут 64 помножити на 3, втричі більше, то це у нас буде тоді 0,3 або 30%. 30%. Наступна наша тема буде присвячена тому, що в нас йде це добування. Добування ми розібралися з киснем, давайте застосування кисню. Застосування кисню. Отже, застосування кисню. Кисень використовується в металургії. Це виплавка металів, наприклад, із сплавів це чавун і сталь. Наступне це хімічна промисловість. Хімічна промисловість. Також використовується врізання і зварювання металів.
Також це виплавка скла. Також це у нас для ракетного пального. Також це медицина. Також це вибухові роботи. Побутове використання, дихання, горіння — це також буде стосуватися до нашої теми саме застосування кисню. Ось така тема на сьогодні — це застосування кисню повторити і вивчити.